У чому твій секрет? Мій секрет. А я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О! Ось вона? О, господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. Oh, oh. Всі на о, сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де Шері. Ти взагалі стріляти вмієш? Це опік третього ступеня. Раджу занурити в холодну воду. це живий? Чому не подзвониш поліцію? <slag> Я для них підозрюваний. Ненавмисне вбивство, вбивство. авто. А Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все не важливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? <slag> <slag> <почне парся> що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, <плес> як я гозвуть. Будь обережний, друже, <плес> ти можеш померти. Ти ж не Тобі <плес> взагалі не боляться чорт! Ні, припини! А, тобто, о, господи, я в агонії. Це дуже боляче. Like? Новокаїне. Здуріти. Ми думали, ти здох давно. Ну, Як бачиш, це дома новокаїн! І він досі не здох!